Ну, відповідальність у режисера за свій відеопродукт насправді глобальна. Ось, ну, я загалом так вважаю, що то це от вічне питання, чи мистецтво воно заради мистецтва має існувати, чи якусь там свою дидактичну функцію виконувати, то я все-таки схиляюсь до того, що виконувати якусь має функцію. От, тому що я там особливо не бачу сенсу робити щось, якщо воно не робить хоча б комусь щось хороше. Ось, хоча я прекрасно розумію, що там такі мистецтва, як там архітектура, живопис, музика, вони скоріше такі вакуумовані, ну, типу, мистецтво заради мистецтва, тому що, ну, чому ти там можеш навчити своєю там ось скульптурою? Ну, котик та й котик. От, а кіно — це взагалі мистецтво всіх мистецтв. Ось, і оскільки воно впливає на всі органи чуття і на все, що тільки можна вплинути в людині, то тут треба бути відповідальним взагалі за кожний кадр, за кожну свою там думку, яку ти втілив, реалізував і все таке. От, і ми, наприклад, в фестивалі, от, часом трапляються нам роботи, які там, наприклад, присвячені, ну, не знаю, якійсь там, добре, проблемі якоїсь там гендерності. І тут нечаянно хтось в тому кадрі жре бутерброд. Ось, ми не візьмемо таку роботу, навіть якщо вона хороша, добре втілена і, не знаю, там якісна, технічна і все таке. Ну, не візьмемо, тому що то цей кадр, який триває рівно 2 секунди, де хтось жре свій бутерброд, свій кусок тварини, ось, він несе функцію пропаганди, пропаганди жорстокого ставлення до тварин. Ось, тому треба бути відповідальними за цей кадр і жрати в кадрі не кусок тварини, а що-небудь інше, або обійтися якось без цього кадру. Ось, ну, отак. От, а що стосується, ну, та все, треба бути відповідальним, я все сказала.